Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя. І як душі від цього не радіти, ранкова тиха музика звучить, туман рожевий на полях сідає, роса, як ноти у траві бринить, і камертон душі їх відчуває. Він чує кроки Господа Христа, що йде жінкам назустріч тихим ранком, між мертвими шукать його дарма. Воскрес Ісус сьогодні на світанку. Христос воскрес, радіє вся земля. Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя. І як душі від цього не радіти.
Я теж блукала в сутінках нічних, не знала про воскреслого Ісуса, та Він прийшов прекрасний і живий. Тепер з Христом нічого не боюся.
Радіє вся земля. Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя. І як душі від цього не радіти. Христос воскрес, радіє вся земля.
Христос воскрес, шепоче теплий вітер, через каміння проросло життя. І як душі від цього не радіти? Христос воскрес, радіє вся земля.
Я в молитві до небес, Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес. Великдень свято навесні, веселий гомін у шпаківнях, прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись з півдня.
Вдягла весна мережну сорочку, умившись, звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позлот. Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце, полотно небес і крашанку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину.
Христос воскрес, радійте нині, діти! Сповнилося найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес! Наче квіти, наче зорі, в пишні вбралися узори і кольорами засяяли, мов веселка серед хмари.
І дзвони відкрилися завзяття, і ніби потиш між людьми. Христос воскрес, чи можемо в світі без духовності воскресли ми?
Хай зійде сонце, наче кола Пасха, мов писанка розквітується земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
ХристосВоскрес, співає вся природа. Величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав у величі.
Христос воскрес, яка велична днина, любов і ласка, і краса, віддав Господь улюбленого сина, щоб всім людям відкрити небеса. Писанка
Так натхненно дзвонять великодні дзвони, срібний голос вітер зносить до небес. Хай ніхто не плаче, хай ніхто не стогне, бо Христос сьогодні, бо Христос воскрес.
Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона.
Любі друзі, милі гості, всім привіт, ХристосВоскрес! Час співати на веснянок, щоб і серце смуток щез.
Христос воскрес!